Привіт усім! Мене звуть Батура Сергій, я письменник. В цьому році я організував двісті двадцять вісім авторів з усієї України. Це були члени спілки письменників, а також молоді автори-початківці. І ми в новітньому жанрі, колективний літературний печворк, написали роман, який називається «Босорк».
Я читаю сучасну літературу, іноді класичну.
Так, а от що з сучасної літератури подобається?
Сучасно у мене є улюблений італійський письменник Донато Карізі. Мені дуже сподобалася його трилогія про ловця тіні.
Так.
Художню літературу читаю.
А що саме от найбільше подобається?
Я люблю жанр детективи.
Прив'язана до якихось конкретних жанрів чи письменників, мені більше подобаються, ну, не обираю твори саме ситуативно.
Ви показуєте момент пробудження, це в пролозі є приклад, як Білобог вас будить і розповідає про те, що є така проблема, і просить про допомогу. Саме тим способом, що дитина розповідає про свої мрії, фантазії, досвід, сни.
Література — це те, що піднімає настрій, це те, що емоції різні там дарує, і ти можеш їх відчути. Так що, ну, на мою думку, це дуже класно було цим займатися.
Друга вимога – це ваша історія повинна подаватися Білобогові, щоб був зв'язок з ключовими персонажами, інакше тоді будуть ці відірвані історії від загальної цієї ковдрочки печворк літературної, так? Створення нових таких літературних речей, які е, кристалізують талант.
Це саме тільки міфами, чи тут більше все-таки от того, що ви вигадали про Чорнобога і Білобога?
Я зрозумів, що це повинно бути щось таке, де, от я ж кажу, діти зможуть реалізуватися в різних жанрах. Я подумав про міфологію і подивився про це, і от почитав про цей міф. Він насправді дуже-дуже коротенький, цей міф про Білобога і Чорнобога, якщо ви читали його. Там буквально події відбуваються на озері, там з'являється Білобог, він, вони там теж ніби сутичка, і він там, він ділить їх. От, ти білий, ти чорний, ти за світло, ти за темряву відповідатимеш. Все. Ну, в принципі, для письменника цього достатньо, для того, щоб запрацювала фантазія.